Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Превентивна медицина і з вами сімейний лікар Ольга Мітюшова. Превентивний підхід є ключовим у підтримці здоров'я травної системи та запобіганні розвитку ускладнень. Сьогодні ми поговоримо про незручну тему, а саме про проблему вздуття. Розповім вам про те, скільки газів виділяє здорова людина, чи впливають на кишківник паління та жуйки, як експериментувати з здуттям та молочними продуктами, і чому іноді лікарі лікують кишківник антидепресантами.
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.
Отже, розпочнемо. Метеоризм може турбувати досить часто, і говорити про нього людям не дуже хочеться. Це той момент, коли навіть перед лікарем людина сором'язливо намагається приховати цей дискомфорт. Тому лікарям важливо показати, що це звичайна медична проблема, яку можна обговорювати без сорому. Давайте розберемося з причинами, аби не мати наслідків. Гази – це те, що є у кожного. Питання лише в тому, наскільки вони нам заважають. Здорова людина виділяє гази до 25 разів на добу – це максимум. Звідки ж вони беруться? При заковтуванні повітря, під час розмови та прийому їжі. Друга причина – це продукти виділення кишкової ферментації. Кількість та вид газів залежать від складу кишкової флори, ефективності кишкового пасажу та продуктів, які ви вживаєте. Збільшення кишкових газів найчастіше викликане газоутворюючими продуктами: бобові, чорний хліб, виноград та груші, редька, огірки, кукурудза, капуста, баранина, тобто продуктів, багатих твердою клітковиною. Внаслідок жування гумки і паління тютюну, хворобами тонкого кишківника, при яких порушене травлення та всмоктування, наприклад, дефіцит ферменту лактази, сповільненням проходження їжі по кишківнику, порушенням співвідношення бактерій. Що ж робити? При надмірній кількості газів слід відмовитися від продуктів, що підвищують газоутворення. Спробуйте прибрати молочні продукти та страви з лактозою на 2-3 тижні. Якщо ви помітите покращення стану, то перейдіть на безлактозні продукти. Відмовтеся від паління, жуйки замініть на льодяники без цукру. Вживайте фрукти мінімум через півгодини після основного прийому їжі. Надлишок глюкози сприяє підвищенню бродіння і підгодовує шкідливі бактерії, тому обмежте солодощі, мучні вироби, соки та газовані напої.
Жирне та смажене важче перетравлюються жовчю, адже жовч – це необхідний компонент для обробки жирів і знезараження. Тому ті, у кого анатомічно жовчний міхур іншої форми або видалений, частіше страждають від цих проблем. Аби зберегти жовчний міхур здоровим, дуже важливо харчуватися регулярно, гарно пережовувати і пити достатньо води. Діагноз може бути поставлений через органічні причини та функціональні порушення. Якщо у пацієнта є гастрит, то здуття буде через органічні причини, тобто хвороби конкретного органу. Відповідно, лікування буде направлене на те, щоб прибрати причину і вилікуватися. Наприклад, при гастриті провести ерадикацію бактерій Helicobacter pylori. Однак найчастіше причиною надмірних газів є стрес. І саме це часто викликає синдром подразненого кишківника, тобто функціональні порушення. Якщо ви страждаєте від надмірного стресу та депресії, то антидепресанти, які призначають лікарі, зможуть позбавити вас від проблеми надлишкового газоутворення. А ви знали, що кишківник називають другим мозком? Не дивно, адже від балансу бактерій може змінюватися вподобання у смаках або погіршуватися настрій при больових відчуттях. Тому наша мета – мати здорову мікрофлору. Що для цього робити? Перше – це годувати свої здорові лактобактерії корисною їжею. Для цього потрібні пребіотики. Це злакові, кисла капуста, натуральний йогурт, свіжа зелень, насіння, помідори, цикорій, буряк, банани, полуниця. Починайте їх вживати поступово, щоб не спровокувати збільшення вздуття, і врахуйте свою індивідуальну переносимість. Якщо був прийом антибіотиків і розвинулася діарея, обов'язково пропийте курс пігулок, у складі яких є пробіотик, пребіотик, біфідобактерії та дріжджі, мінімум 2 тижні. Дієтологи рекомендують робити такий курс по 3 місяці 2 рази на рік. Пийте стакан теплої води зранку на голодний шлунок маленькими ковтками. Щоб зменшити симптоми гострого та сильного болю, на допомогу прийде симптоматична терапія. Симетикон та спазмолітики у комплексі. Симетикон. На основі цієї діючої речовини зроблено більшість засобів для зменшення здуття живота. Ця поверхнево активна речовина виводить гази транзитом, не всмоктується у кишечнику, тому є абсолютно безпечною з народження. Спазмолітики краще обрати ті, які діють безпосередньо на мускулатуру кишківника і жовчного міхура. Інколи на допомогу приходять сорбенти. Якщо обрані методи лікування не допомагають, то варто пройти більш серйозне обстеження. Це можуть бути гастроскопія або колоноскопія, які, до речі, за направленням лікаря ви можете пройти безкоштовно. Регулярна фізична активність необхідна для нормального скорочення жовчного міхура, який є м'язовим органом. І додатково це підвищить перистальтику кишківника.
Превентивна медицина пропонує підхід, спрямований на запобігання виникненню проблем замість лікування їхніх наслідків. Розуміння причини здуття, адаптація харчування, зменшення стресу можуть значно покращити стан травлення. Водночас своєчасне звернення до лікаря та обстеження дозволяють виключити серйозні патології. Пам'ятайте, будь-які зміни в організмі – це сигнал, на який варто звернути увагу. Не соромтеся, говоріть зі своїм лікарем про делікатні проблеми. Залишайте свої питання у коментарях, діліться цим відео з друзями, щоб поширювати корисну інформацію. І не забудьте натиснути лайк. Будьте здорові і до наступних зустрічей на каналі Превентивна медицина.
Не злякаєш грипозвір. Мама має флавовір. Смарт батьки часу не гають. Флавовір в аптечці мають.
Флавовір – противірусний засіб проти грипу та ГРВІ, в тому числі пандемічних штамів, дозволений від народження.